Трохи більше тижня залишилося до позачергових президентських виборів. Тож актуальним для кожного сьогодні є питання захисту своїх виборчих прав та унеможливлення їх порушень. Отримати необхідну інформацію з цього приводу відтепер може кожен. Як це зробити, знає Ліліана Хомишин.
Підвищити рівень обізнаності у процедурах організації виборчого процесу, протидіяти порушенням і взагалі контролювати передвиборчу кампанію тепер може кожен. Отримати необхідні знання та навички, за словами експертів, можна через систему онлайн-навчання «Виборком», «Вибори в Україні» та інші ресурси.
Виборець на даному сайті може знайти інформацію, як відбувається уточнення списків виборців, тобто куди йому необхідно звернутися, щоб уточнити свою виборчу адресу, ну і дані, внесені в державний реєстр виборців. Як відбувається організація голосування за місцем перебування, тобто в народі її називають голосування на дому. Що таке таємниця голосування і чому вона не може бути порушена, ну і багато інших корисних речей.
Зокрема, щоб стати спостерігачем на виборах, варто лише зареєструватися на сайті «Вибори в Україні».
Тут можна як зареєструватися спостерігачем на вибори, тобто всі бажаючі, які хочуть стати громадськими спостерігачами на цих виборах, вони можуть або на сайті «Вибори в Україні», або на сайті «Опори» зареєструватися і стати громадським спостерігачем і разом з командою Комітету виборців України або в команді громадської мережі «Опора» займатися спостереженням за чесними виборами в Україні.
А через систему «Виборком» члени виборчих комісій чи пересічні громадяни мають можливість пройти онлайн-навчання.
Що стосується дня виборів, що стосується складу комісії, що стосується, які дії має чиняти виборча комісія до початку дня голосування, що має робити в день голосування, як уточнюються списки виборців. Тобто всі виборчі тематики, які можуть бути цікаві будь-якому громадянину, вони можуть собі на сайті «Виборком» з ними ознайомитися.
Крім того, можна телефонувати на гарячу лінію громадянської мережі «Опора», де нададуть відповідь на будь-яке питання щодо виборчого процесу.